Ну, у нас задача знищувати ворога, тримати позиції. Бахмут наш, особисто я чув разів 20 по перехопленням, по внутрішнім. Вони так піднімають свій дух, вони так намагаються щось зробити. Щодо Пригожина, це дуже яскрава картинка російської війни. Дурної, безглуздої, коли колишній уркаган, не відбувшийся бізнесмен починає гратися в воєнноначальника, і от він загубив стільки людей, що, мені здається, навіть до його тупорилої голови вже починає доходити масштаби його злочинів перед своїми. Я вже не кажу перед Україною, перед світом. І коли воно остаточно усвідомиться, що воно дурне полізло не туди, куди треба, і керувати це не значить мати повноваження, а мати відповідальність, коли до нього дійде, я маю в кращому випадку він пустить собі кулю в лоб. А Бахмут наш, ну побачимо, як він їхній буде. Знаєте, вони, ну от ми працювали, Рубіжне брали там, дуже часто оголошували, але ми їх укладали там пачками. І хоча, я ж вже кажу, зараз про це можна говорити, на піку протистояння Рубіжне боронило 300 українських вояків, в тому числі і нацгвардійці, а проти нас були там серйозна кількість, тисячі мова йде. І вони не могли його взяти, вони обійшли його, знайшли там слабину, обійшли по флангам, взяли в оточення, заточення. Так само Сіверський Донець, вони не взяли його в лоб, вони розбомбили мости, притисли до річки і з напівоточення тоді виходили. Село, ну там без нас там кізячий послід, от вони взяли і святкують. А то, що вони поклали там 7 тисяч вагнеров, 1000 казаков і ніхто не рахує ополчення, це воєнний злочин по відношенню до своїх же вояків. А для них це перемога. От вони от село такою ціною взяли, просто набої вже закінчувались на позиціях, довелось відходити. А вони подаються як якусь значиму перемогу. То та сама ситуація з Бахмутом. Бахмут, по суті, вже виконав свою функцію. Як ловушка, часова ловушка, як така терка, об яку стерлась там, ну, я боюсь називати ці цифри, бо просто, ну, їх, ну, це десятки тисяч, це десь близько, ну, 30 тисяч, там вони точно, це мінімум уклали окупантів і далі будуть класти. І вже навіть якщо їм вдасться взяти Бахмут, це вже ролі ніякої не зіграє, вони вже програли на цій ділянці. Але я думаю, що Хрен їм, а не Бахмут, не візьмуть вони нічого.
Пане Петре, тоді я вас запитаю про їхній наступ, тому що без перебільшення з грудня місяця 22-го року, і вони анонсували, і ми багато говорили про те, що ясно, вони не відступляться від наших територій. Всі очікували, що ця мобілізація, це якраз під це було. Якби зараз ви охарактеризували цей їхній наступ, чи можна сказати, що воно захлинулося і дійшло якогось свого фіналу, або, як є припущення, що вони, в принципі, теж чекають зміни погоди, більш сталих ґрунтів, в них є техніка, щоб знову рушити фронтом?
Саме так. Саме так. Отут ви праві, тому що, як показував досвід, тут під Бахмутом вони не припиняли штурм. Тобто це було там 10-15 наступів на добу. Зараз трошки зменшилась динаміка, там їх там набагато менше. Ну, очевидно, вони злагоджуються, поповнюються і так далі. Але їхня тактика не в одному штурмі. Це такий вал, я би сказав, там, от як кажуть, там перший, другий, потім дев'ятий. От то <clears throat> саме вони роблять. Вогневий вал, людські атаки, перемішані з танковими атаками і так далі. Зараз це очевидно, вони чекають, коли можна буде застосовувати техніку. Очевидно, що вони її накопичили. Очевидно, що вони чекають нашого наступу. І тут наша віра в Генштаб, що хто кого обдурить, хто перший, у кого нерви здадуть, де буде найважче. Я думаю, що можливо припустити, що вони підуть в наступ, можливо, по лінії Бахмута, і тоді буде для піхоти знову пекельна ситуація, буде задача від команди нас вистояти будь-якою ціною, будемо їх перемелювати, а потім піде по різним напрямкам якийсь контрнаступ. Ну, це все на все мої припущення. Можливо, і так далі. У них були плани: зимовий наступ, весняний наступ там, і так далі. Зимовий наступ провалився, вони не змогли взяти ні Соледар, ні Бахмут. Вони взяли півтора села, а уклали десятки тисяч людей. Очевидно, вони готуються до весняного наступу. Це очевидно, накопичується БК, накопичується техніка. Ми про це знаємо, ласкаво просимо всіх. Не знаю, де будуть шукати місце, але ляжуть усі. Я маю надію на це. Ну, така ситуація, ми готові.
Пане Петре, тільки ви знаєте, як побудована оця ієрархія передачі інформації, підготовка операцій. Я вас хочу запитати в тому контексті, що весь світ був шокований в хорошому сенсі від харківської операції, від звільнення наших територій. Коли всі казали, ми підемо на південь, ми підемо на південь, вони нас там в буквальному сенсі чекали, а потім миттєва, феєрична, високою ціною, тому що там завжди наші захисники, але була звільнена наша територія. Зараз ворог готується, ми ж аналізуємо їхню пропаганду, їхні офіційні заяви, те, що ви бачите.
От як вам здається, якраз от коли я кажу, що ви бачите, як готуються маленькі локальні операції, чи є ще сили і можливості хитрити на фронті, тому що оцей талант українського командування, він теж нас надзвичайно рятує.
Саме так. Тому у простої піхоти, якою ми являємося, ну, штурмова піхота, еліта піхоти, як хочете сказати, проста піхота довіряє командуванню, вірить в нього. Війна – це взагалі мистецтво обману. Харківська операція – це класика протистояння, як в боксі, показав зліва, ударив справа. Той же Сунь-цзи писав, що війна – це мистецтво обману в тому числі. І хто кого перехитрить, хто буде вправніший, підліший, якщо хочете, на війні це допускається, той в результаті переможе. Але ми надіємося, <coughs> що ми переможемо, тому що у нас з головою командування і вмотивована бійці. Тому що окупант на рядовому рівні взагалі не розуміє, що він робить на цій війні. Їх або накачують ненавистю, або вони йдуть грабувати, або просто там при нагоді здаються. Там у Вагнеров за статистикою 80% не доживало до першої зарплати в районі Бахмута. Тому настрої... І в нас люди втомлюються, теж треба це говорити, і підрозділи втомлюються. Ну, все ж таки війна, це не проста штука. Але це не порівняні речі, що робиться з моральним станом у окупанта. Вони готові пачками тікати, і вони тікають. Завжди були випадки, ну це по перехопленням, що стріляли в своїх командирів і просто тікали додому. От. Тому от чекаємо наступу, тому що ну, трохи важкувато постійно сидіти в обороні. Ну, і ми розуміємо сенс. От я вже казав, що ми пекельні бої були в Рубіжному, в Сєвєродонецьку і під Горлівкою, але коли пішов контрнаступ по Харкову, ми зрозуміли, що от сенс своєї роботи, що їх треба тут перемелювати, ослаблювати, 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 тим часом готуються, <coughs> вибачте, <coughs> готуються десь по іншому напрямку удар. Так само і тут ми надіємося, що цей удар буде. Єдине, що хотілося все-таки приймати участь в штурмі, бо така сама брудна робота вигрібає ми, а там звільняти міста – це ж мрія кожного солдата. Тому хотілося б бути причетним теж до цих подій.
Пане Петре, мій глядач мені не пробачить, якщо я не спитаю, ви встигаєте лікуватись? Бо я навіть не уявляю, в яких ви умовах, але ваше здоров'я понад усе, тому що ви нам потрібні не тільки на фронті, а ще й здоров'ям і після. То як зараз із самопочуттям?
Дякую, приємно чути. Ну, погода зіпсувалась трохи, це продуло. Нічого страшного, повірте, що я маю 3 поранення, так що нас ні поранення, ні простуда не зіб'є з ніг. Все після перемоги будемо відсипатись, відліковуватись і так далі.
Пане Петре, ясно, що на фронті для військових безпеки не існує. Абсолютно кожен, хто виконує там своє бойове завдання, він в надзвичайній небезпеці. Але штурмова піхота, принаймні, як я її собі малюю, зараз ви можете мене поправити, от ви прям зовсім маєте бути ризикованими пацанами. Ви першими це все зустрічаєте, да, оцю небезпеку. А з якими думками ви йдете в бій? Про що треба думати? Чи як думати? Хотіти повернутися, чи навпаки думати, що в тебе тільки сьогоднішній день, сьогоднішня мить? У вас великий бекграунд, вас вдома чекають. Це тисне чи навпаки допомагає? От що ви несете з собою в бій?
Ну, психологія бою, вона дуже персональна. Є загальна мотивація, така як захист країни, захист родини, захист і так далі. Я нагадаю, що ми сформовані, ми націоналістичний підрозділ, сформовані з партійців «Свободи». Тому пояснювати, чому ми йдемо в бій, не треба. А вже хто як давить свої страхи, кожен по-своєму. Хтось молиться, хтось там обкладається дитячими малюнками, бо вірить, що вони захистять. Хтось намагається не думати про це. Ну, воно страшно всім. Ідіоти не бояться. І особливо, ну, в бою є присутній страх, і це інстинкт самозбереження. А от як його подавити, це вже у кожного свій рецепт. В радянських фільмах і книжках ми могли читати про 200 наркомовських грам, коли притупляли оце відчуття самозбереження. У нас сухий закон, ми <clears throat> собі такого дозволити не можемо. Але інколи, ну там, слава Україні, героям слава, підбадьорює в важкі моменти. Інколи, ну, ви знаєте, от скажу відверто, така динаміка протистояння, що інколи навіть нема часу думати. Просто машинально виконується робота. Я поговорю з бійцями про це, от мені самому цікаво, як кожен з цим справляється.
Я думаю, що ви краще за мене знаєте, що там із вами по всій лінії фронту найкращий з найкращих. Ви зараз кажете, хто у вас там наймолодший у вашому батальйоні, але от геть юні пішли і геть дорослі, різні. І це те, що називається абсолютно точно, пане Петре, цвіт нації.
І коли вони гинуть, то тобі здається, що це ж гине часточка нашого майбутнього. Ну, ми не можемо ми кинути чи якихось покидьків, нема системи в нас ось цими зеками. Та вся країна встала на захист, і жінки, і чоловіки на рівні. А що ви собі думаєте, чи не буває у вас таких страхів? Ви ж зараз боретесь за майбутнє. Хто буде будувати це майбутнє, якщо ці покидьки, російські агресори, окупанти зараз нищать кращих з найкращих?
Ви абсолютно праві. Це велика трагедія цієї війни, що з того боку одна наволоч, я кажу без перебільшення, там нема людей, там деградовані орки. А з нашого боку, повторю вас, і це правда, цвіт нації, найкраще. І коли гинуть ці хлопці, це, ну, от. Наша задача, <clears throat> щоб було в Україні майбутнє, перемогти, знищити всіх окупантів і дбати про їхню пам'ять. Тих, хто залишиться в живих, звісно, бо загадувати нічого не можна. А я вірю в українську націю, я вірю в український народ, я вірю, що достатньо буде людей після перемоги, навіть якщо нас не стане, то з повагою будуть про нас згадувати і відбудують Україну. Власне, для цього ми тут і працюємо, щоб був шанс у наших дітей, у української нації. Бо ви на початку передачі спитали, там, яку ціну готові заплатити. Немає тої ціни предільної, ну, там, щоб відбулася українська нація. Це безцінно. Тому, з одного боку, знаєте, коли гине хлопець, це трагедія. Це для батьків, для родини, для нас. Це гасне цілий всесвіт. Але ми оплакувати і дбати про світлу пам'ять цих героїв будемо після перемоги. Зараз головне докласти всіх зусиль, щоб був шанс бути в Україні, щоб був шанс будувати країну. Або нас затягне в оцей морок руського міра, і то, що було в Бучі, Ірпіні, Гостомелі і в інших окупованих містах, нам покажеться за дитяче свято порівняно з тим, що вони несуть на собі.
Пане Петре, і військове, і політичне питання, що має бути з ними? По-перше, сатисфакція і відплата, якою вона має бути. А по-друге, це коли ми припускаємо, що російські окупаційні війська або знищені геть, або втікають з нашої території. Ми виходимо на кордон 91-го року, але ми з вами чудово знаємо, що війна на цьому не закінчується. Що має відбуватися після цього? Ми маємо заходити на територію Росії, ми маємо будувати буферну зону. Як ви бачите загальну систему безпеки?
Ну, моя візія кардинально розходиться з візіями здорових людей, які займаються політикою. Моя візія така, що безпека України залежить від повністю знищеного руського міра як такого, розчленування агресивного сусіда на 6, 8, 10, якомога більше держав, звільнити поневолені Росією народи, малі народи, як вони їх називають, насправді, по факту це вже народи більше, ніж самих московитів етнічних. І тільки так, тоді, коли буде з десяток безпечних відносно невеликих держав на місці оцього монстра, тоді можна буде вибудовувати якусь політику. І мені би персонально хотілося трошечки далі зайти від кордонів України, виключно для того, щоб на своїй шкурі відчула вся та мерзота, яка підтримувала Путіна, яка хотіла цієї війни, щоб вони на собі відчули, що таке війна, так як відчувають жителі Чернігова, Харкова, Дніпра, ну і інших міст. Я вже не кажу про геть зруйновані міста і так далі. Ну, це моє персональне. Я розумію, що я як солдат змушений виконувати накази старшого командування, але от є така моя візія. Щодо окупантів, всі, хто знаходиться зі зброєю на території України, мають підлягати знищенню. І це треба робити якісно і, на жаль, швидко. Всі, хто втічуть, покаються, щиро покаються, можуть розраховувати на справедливий суд. І після відбування покарання, стояння на колінах на могилах убитих ними людей, репарації і так далі, ну, це вже на розсуд українців, чи повірять вони їм, чи не повірять. Але має бути покараний і знайдений абсолютно кожен злочинець. Це я кажу не пафосні політичні слова. Повірте, якщо ті, хто вбивали дітей і літніх людей в Бучі, якщо їх не покарати, то те непокаране зло має шанс вернутися до нас. Тобто перемога остаточна буде тоді, коли останній злочинець військовий буде висіти на стовбі десь, чи неважливо де, але висіти.
Тільки ви, пане Петре, з вашими побратимами знаєте, як підготовлена наша армія, на що стане сил. Я вас хочу запитати, от, власне, з висоти вашого бойового досвіду, ви знаєте, що дуже багато точиться дискусій про Крим. Для нашого головнокомандуючого, наскільки ми знаємо, Валерія Залужного, питання Криму закрите. Ми йдемо, повертаємо території. Західні партнери сумніваються. Що ви скажете, як, власне, людина, яка, ну, умовно кажучи, да, буде долучатися до руху, який буде йти звільняти наші території? Чи буде звільнений Крим? Наскільки це легко, важко? Що ви бачите в перспективі?
Питання в іншій площині. Звільнення Криму – це технічне питання. Питання кількості боєкомплекту, кількості обладнання, в тому числі і наступального, танків, РСЗО, тих хаймерсів, може іншого. По суті, я розумію, що є системи, які зараз можуть нанести враження. Ну, умовно, якщо переріжемо сухопутний кордон до Криму якимись спецопераціями, то питання Криму, воно це виключно технічне питання. Розносяться їхні бази, лишається на деякий час міст для того, щоб дати втекти всім бажаючим. І заходити, да, буде непросто, ну, це ще одні штурмові дії, там є проблеми з місцевістю, там подолання природних перешкод, але нічого неймовірного, це нічого не бачу в цьому. Просто там треба буде довше працювати, більш якісно винищувати ну, дальні системами враження і більш якісно готуватись до цього. Тут головне в іншому. Головне, чи буде в нас ця кількість, бо проблема на фронті лишається, у нас дуже великий дефіцит боєкомплекту. От якщо ця проблема вирішиться, то питання Донецьку, Луганську, звільнення, я маю на увазі Криму, це буде питання часу. Да, потім буде невеличка дискусія, там, чи можна йти за кордони. Ну, я, чесно кажучи, би рванув свої підрозділи. Навіть потім би посидів за це, але все одно би рванув.
Пане Петре, ви самі сказали, це ж та не секрет і про батальйон «Свободи», що ви націоналіст, вас завжди там за поребриком не любили, боялись, а я зараз навіть скажу не вас, та? А тепер це вся Україна, всі українці стали в хорошому сенсі, звісно, націоналістами. А чи розумієте ви, чому вони, власне, так вас завжди боялися, завжди клеймо, завжди вони згадували різні бздури? Що не так з вашою ідентичністю, самоідентифікацією, що вони завжди розуміли, що у вас найбільша для них небезпека?
Дякую, ви дуже влучно підмітили, тому що націоналізм – це ідеологія любові до свого. Росія, московити, як імперія, штучно зшита, штучно створена, а якщо говорити правду, то поневолене інші території народу, і без <coughs> історії саме чому вони вчепились в Україну, тому що це писав і Ленін, це писав і Сталін, і Петро І, і так далі. Без нашої ідеології, без нашої ідентичності, без наших людей їхня імперія як така не може відбутись ні в ідеологічному, ні в ментальному, ні в інших, прям більш простіших сенсах. Тому людина, яка несе ідеологію націоналізму, для них Це екзистенційний спротив. Ми передбачаємо, що ми любимо свою родину, свою матір, свої традиції, свою Україну. Для нас Україна свята, окрема, соборна і так далі. Існування такої України – це загроза існування самого цього монстра. І коли українське суспільство почало розвиватися в цьому сенсі, спасаючи себе, спасаючи оцього монстра, вони і напали, вони зробили цей кривавий, я не знаю, як це назвати, це не теракт, це, ну, в третьому тисячолітті з розвитком технологій воювати зброєю, це, ну, це треба бути конченими виродками. Що вони і довели, що вони такі і є, що вони не зупиняються перед масовим вбивством, вони готові на все, вони готові відрізати себе від всього світу, тільки щоб Україна була з ними, підкорена, саме підкорена. Ми, до речі, як, ну, це вже, ну, ми, мабуть, як націоналісти не проти, щоб там випити пиво на Червоній площі по 25 гривень і так далі. Ну, жарти жартами, але тим не менше, їм треба поневолена, підкорена Україна, і вони, ну, як бачимо, що кладуть своє населення ради цієї мети. І ще одне. Ідеологія націоналізму – це, ну, я кажу, може не всім сподобається, але це правда. Це єдине, що врятує і дасть майбутнє нашому народу. Коли наш народ по-справжньому себе заповажає, коли ми по-справжньому почнемо любити свою землю, свою родину, поважати нашу релігію, а не користуватись чужою, поважати нашу історію, а не споживати чуже сміття у всіх сенсах, тоді буде шалений розвиток і розквіт України і українського народу. І тоді, власне, на порівняннях інші поневолені народи Росії захочуть такого самого розквіту. <coughs> І, ну, Росії, московити це розуміють і не можуть цього допустити. Десь так.
Пане Петре, ваші переконання і політичні, і життєві, вони ж не змінюються десятиліттями. Та? Оцей націоналізм, про який ви кажете, ви ж не змінилися за останній рік. А багато українців все одно...
Дозвольте ще.
Та, прошу.
До війни поняття націоналізму було дуже сильне, ну, намагалися його очорнити як якийсь вид ідеології агресивної, там, якоїсь ненависті до інших народів.
І мені здається, зараз от починає от правда виходити назовні, що націоналізм – це любов до свого, це не ненависть навіть до москалів. Ну, хоча я їх реально ненавиджу зараз за те, що вони роблять, але тим не менше, це любов до свого, всього-навсього. Тому на цій базі і розквітне Україна.
Та, я якраз хотіла сказати, що ви ж, як тоді казали про любов до свого, до своєї батьківщини в широкому аспекті, так і зараз. Тільки тоді, до 24 лютого, на жаль, по ваш бік барикад була не більшість українців. Це була робота ворожої пропаганди, це була п'ята колона, проросійські сили. Тобто ми знаємо всі, хто проти вас працював в цьому сенсі, та, що ні-ні-ні, ви що, треба дружити, один народ, одна культура, оце все, а націоналістичне воно все зле і вороже. Чи було у вас бажання, ну, в 14-му ясно, а в 14-му році, а 24 лютого було бажання сказати, так ми ж вам говорили. Ми говорили, що як тоді вони приходили, так і зараз прийдуть, що треба було своє, а не чуже. І тоді б, можливо, цієї великої трагедії не відбулося. Тоді б вони ніколи не посміли до нас прийти.
Вони тому і напали, тому що різні оці їхні найманці брехали їм, що Україна <coughs> настільки роз'єднана, що готова зустрічати з караваями окупанта. У нас були внутрішні, ну, там різні погляди на деякі речі, навіть на історію і релігію, але це наші різні погляди. Ми самі собі всередині можемо розібратися без зайвих там оцих допомагачів. І вони в цьому помилилися, що навіть українці, які, ну, скажімо, більш ліберальних поглядів, відчули цю несправедливість і прийшли, взяли до рук зброю. До мене приходили академіки, до мене приходили представники інших політичних таборів з питанням одним: дай автомат. Ну, коли це все починалося, коли у нас вже був добровольчий батальйон. І ви праві абсолютно в тому, що якби любий сусід, агресивний наш, там, чи це там Румунія, чи там той, що на Закарпатті, чи там, ну, будь-який сусід знав, що українці об'єднані, єдині, і як один такий кулак готові дати будь-якому відсіч, можливо, ця війна би була би більш обережною з їхнього боку. Вона би була все одно, тому що, ну, маємо такого сусіда здеградованого. Вони роками готувалися до цієї, десятиріччями готувалися, накачували своє суспільство. Суспільство спочатку опиралось, вони стовпів опору знищили, таких як там Політковський і так далі.
Всі, хто міг аналітично думати, здеградовану масу обидлячили і пустили як на фарш сюди в Україну. От вони прорахувались в тому, що <coughs> вони думали, ми будемо сваритися між собою, так як останні їхні надії зараз оце на вихід московських попів, що вони думають, що частина буде за них, частина проти, і така собі маленька громадянська війна. Ні, суспільство має бути одне, єдине, чітке. І мені боляче дивитись на одурманених, в тому числі російським релігійним відділом ФСБ, який називають себе Українська православна церква Московського патріархату, чи як вони там це називають. Ще деяка групка оцих сектантів лишилась ними одурманеними. Думаю, вони теж прозріють. Бо в програмі партії нашої, коли вона була заснована в 91-му році, було написано, що Росія є агресор і ворог України. Це не тому, що ми не любимо Росію, просто треба правду в очі дивитись. А ми себе заколихали, і я в тому числі. Я думав, що в такій фазі війна неможлива. Я олюднював московитів. Я думав, що все ж таки залишки цивілізації у них залишились. А те, що вони витворяють з нашими людьми, це <coughs> говорить про те, що вони реально здеградовані.